Якщо у вас в колекції є ось така доросла орхідея, що багато років росла без пересадки, і в результаті похилилась, почала приймати свій природній стан, і як результат почала займати багато місця на полиці чи підвіконні, тож давайте разом виправимо цю ситуацію. Однозначно, що така пересадка не буде легкою і доведеться стикнутися з багатьма труднощами. А з іншої сторони, такі пересадки завжди дуже і дуже цікаві. На моєму каналі є кілька відео про подібні екстремальні пересадки дорослих орхідей. Посилання ви знайдете нижче в описі під цим відео. А ось ця красуня, що зараз на вашому екрані, це чергова кандидатка на пересадку. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити чимало цікавого. Всіх чекаю на своєму каналі.